В онлайні. Відомо, що діаметр космічного тіла становив тридцять метрів, а його швидкість приблизно дорівнювала п'ятнадцять кілометрів на секунду. Фахівці, чого не було певної паніки, тому що фахівці, що спостерігають за астероїдами і взагалі за космічними тілами, що рухаються, вони були впевнені, що той астероїд, якому дали якусь дивну назву дві тисячі чотирнадцять D X сто десять, що він не становить небезпеки для Землі. Знову ж таки наголошую, що за тим, як рухається астероїд і яка його траєкторія, можна було спостерігати на спеціальному сайті. Найближче він підлетів до Землі саме сьогодні, вже шостого березня о півночі, тобто о сім, сім хвилин за північ. І тепер, знову ж таки, ви ще можете, можливо, встигнути подивитися, як той астероїд відлітає від Землі. І чого це я почала про небесні тіла і взагалі про космос, а тому що до нас е, прийшли представники гурту, космічного гурту, що має назву «Сьоме сонце». В якій галактиці вони знаходяться, де є сьоме сонце, ми це спробуємо з'ясувати протягом найближчих хвилин, тим більше, що є багато ще питань, які варто з вами з'ясувати. Отже, Кирило Крамаренко і Дмитро Бойченко, гурт «Сьоме сонце» у нашій студії. Вітаємо вас.
И вам Здравствуйте.
Привіт, хлопці.
Ем, дивіться, от ці диски, що вони стоять, це диски, які сам видавом зроблені, наскільки я розумію, да?
Э, да, да.
Але можна назвати, що це повноцінний альбом.
Ну, конечно, на данном этапе это достаточно полноценный альбом нашей группы, и на самом деле на данный момент мы гордимся тем, что смогли сделать такое. Э, Немногие позволяют себе издавать альбомы даже самостоятельно.
Назустріч Всесвіту. Це куди ви так летимо, куди, навіщо?
Да. Это, скорее всего, обусловлено каким-то поиском на нашего звучания, стиля музыки. Э, Ну, если послушать альбом, там есть э, много таких эффектов, немного электронных, напоминающих космические звучания и так дальше. Э, Ну, грубо говоря, мы обыграли это название вот так.
Угу.
Но на самом деле музыка в альбоме самая разноплановая. То есть э, мы не стремимся никогда э, упираться в один стиль. Э, поэтому вот в этом <laughs> и заключаются, наверное, наши поиски, что мы ищем, ищем себя, где, где можно.
Да, да.
<laughs>
Ну.
А у вас в групі існує обговорення про те, чого назва «Сьоме сонце». Я так не зрозумів, чому, со- чому «Сьоме сонце»?
Ну, честно, мы тоже до сих пор э, находимся в...
<laughs> Вони й досі не знають, в якій галактиці знаходяться і що таке сьоме сонце.
Для этого мы и создали обсуждение.
Угу.
Так,
<laughs> Це...
Я повернуся зараз.
так, так, так сложилось исторически, <laughs> можно даже так сказать.
Тож, а що ж, ну, як, звідки ж пішла назва взагалі?
М, Она была просто придумана э, после репетиции, когда мы вышли прогуляться по городу.
Засветило ярко солнце.
Ви вирішили, що воно сьоме на сьогодні, да?
И мы подумали, подумали, седьмое солнце.
Угу.
Все. И это название у нас прижилось.
Да.
А, і відповідно до того, ну, намагаєтеся робити повністю і концепцію і альбому. Тобто сонце, всесвіт, якимось чином замислювалися над цим. Тому що окрім е, композиції, яка так і називається «Назустріч Всесвіту», ну, яка є на платівці, є ще багато інших, ну, «Рассвет», «Тінь», «Вище», ну, «Закат», тобто все по так чи
Да.
Якісь ас- астрономічні явища.
інакше, по якісь, да, астрономічні явища.
Ну, правильно, мы так и стремились как бы сделать все, ну, ближе к одной какой-то теме. Ну, не всегда, конечно, <laughs> это получается, это однозначно. Вот так у нас и композиция называется. Рассвет, закат.
<laughs> Тінь, ми не, од-, ми, ми не самотні, ми не одинокі.
<laughs> Тень, да. Ну, это да.
Це про існування альтернативного розуму, чи, скажімо так.
Нет, почему? Тут все песни о обычных человеческих земных чувствах. Поэтому,
Может быть, даже в какой-то степени отношения. То есть каждый человек не одинок, так и песня.
Ну, тобто ви дотримуєтеся тієї концепції, яку ще на початку свого творчого шляху заклали, що ви граєте лаврок і
ну, конечно.
Да, да,
альтернативу.
Да, навстречу, навстречу вселенной это же просто абстракция, это не конкретно мы поем там о пришельцах и еще чем-то.
стараемся.
Тобто це швидше на зустріч до нових почуттів, до нових стосунків, до всесвіту, який може подарувати, ну, гармонія з, з коханою людиною.
Скорее всего, да. Да. Да, это так.
Те, що вас більше все ж таки слухає дівчаточок, ви усвідомлюєте?
М, Серьезно?
Ну, я почитала так коменти якось.
Ага, действительно.
<laughs> Ну, усвідомлюєте на...
Ну, это, конечно, радует.
Чого?
Ну, а почему нас должно это не радовать?
Ну, а чого саме, знаєте, як більшість гуртів хочуть прославитися абсолютно, вони хочуть, щоб їх слухали і хлопці, і дівчата, і бабусі, а у вас є конкретна аудиторія, а аудиторія зазвичай вона диктує свої правила і диктує, ну, і формат, і якісь межі ставить.
Но если серьезно, то, в принципе, нашу музыку слушают все. И, и мальчики, и девочки, и взрослые люди.
Также их родители.
Угу.
<laughs> Конечно, даже моя бабушка с дедушкой слушает. Но это...
Ну, не только твоя, ладно. <laughs>
<laughs> В общем,
І батьки представників гурту, да?
Ну да.
конечно, много кто слушает, много кому нравится. Э, Мы не конкретно для какого-то одного контингента людей сочиняем. Мы сочиняем то, что у нас получается. А э, с...
Тобто якихось обмежень чи якоїсь там кон'юнктурщини немає.
м, Нет, конечно.
А скажіть, е, так само там дуже популярна тема, в яких е, містах виступити, і хочуть бачити ваш гурт, які у вас взагалі гастрольні плани, там концертні плани якісь.
Ну, пов'язані з цим альбомом, тому що ви його збираєтеся презентувати і в Запоріжжі, і, певно, ж в інших містах.
Ну, мы, да, ну, о- осенью, в октябре, в октябре, да, э, мы э, как бы так успели съездить э, в в, в тур.
В октябре, да.
То есть мы посетили Кривой Рог, Харьков, э, где мы еще были? <laughs>
Все пролетіло як один
И Днепропетровск.
Да, а, в Днепропетровске, да.
концерт.
Вот. Как бы мы на этом не хотим останавливаться, то есть сейчас наша цель была основная — это Запорожье, потому что, ну, так не успели, просто не успели сразу все сделать. Вот. Поэтому я думаю, это не конец, еще все будет впереди.
Попередні концерти, вони так само були пов'язані з презентацією альбому?
Э, Конечно, это было исключительно в рамках тура, в поддержку альбома.
Чи в рамках? Ага. Угу.
М, Принимали везде тепло, альбом сейчас в сети, он достаточно хорошо воспринимается людьми, все пишут комментарии, отзывы. Э, И сейчас настало время нашего родного города. Тут собираемся презентовать.
Найсмачніше наостанок називається, да?
Ну, почему наостанок? Это так- такая золотая середина.
Нет, это еще не конец.
Мы планируем дальше двигаться.
Да, да, да. <laughs>
Після Запоріжжя, а у вас якого числа концерт?
Э, тринадцатого марта.
Угу. І думаєте, що саме тоді і зробите презентацію альбому для міста?
Ну, конечно.
Була якась там спеціальна програма для цього концерту? Намагалися якось, не знаю, створити щось особливе для запорізьких прихильників гурту?
Да, мы готовим программу, она будет включать в себя не только песни с альбома, но и старые песни, которые много кто знает сейчас. И, э, ну, в общем, должно все произойти очень круто, э, потому что мы достаточно долго готовимся, готовились к этому концерту и много времени потратили на подготовку.
А скажіть, якими гуртами якогось е, все- всесвітнього масштабу ви захоплюєтеся і якими гуртами українськими?
Ну, на самом деле у каждого свои разные э, образы, стили, то есть кто что слушает, это, ну, у каждого по-разному. Я, например, Король и Шут люблю. <laughs> То есть относительно э, ру- украинских команд вполне восхищаемся, наверное, Океаном Эльзы, Тик, тоже интересная команда, Sky, да.
Конечно, это Sky.
Ну, тобто це все впливає на вашу творчість? Чого запис не впливає?
Ну, нет, не обязательно.
Э,
Просто, э, ну, у каждого человека свои, правильно, музыкальные вкусы.
Намагаєтеся не пустити.
Э, я одно слушаю, Кирилл другое. Э, а то, что на нас влияет, на нас влияет, это мы как бы э, наше личное. То есть мы все равно мы стараемся отходить от каких-то определенных рамок или, ну, быть похожим на кого-то. Вот. Но не всегда, <laughs> конечно, это получается.
Коли вийшов альбом? Коли так офіційний реліз, скажімо так?
э, В октябре он вышел перед началом тура первого города. Э, Мы сразу... Нет, не сразу. Мы сначала э, съездили в три города с презентацией, а потом уже выложили альбом для свободного скачивания в интернет.
Потом альбом попал в сеть.
Угу. Жодного разу не пошкодували, що вирішили от саме так зробити? Видати його на платівці, ну, тобто, да, якийсь фізичний носій зробити?
Э, Нет, почему жалеть? Ну, как бы сейчас понятно, что мало кто покупает диски, практически никто их сейчас не покупает. Это было сделано исключительно для того, чтобы люди могли э, приобрести их в качестве какого-то сувенира.
Ну, тобто, на пам'ять, що да, ми, ми були на цьому концерті, да?
Там, чтобы поставить себе на полку. Ну да, или так.
Угу. Є ще одне запитання стосовно того, як компонувався альбом. Оті одинадцять, одинадцять композицій, які ввійшли на диск, плюс ще у вас один бонус, наскільки я
Да-да-да.
Да.
розумію, да? Це все було зроблено в одній концепції, чи е, ну, якимось чином вибирали композиції, що війдуть на платівку, чи просто е, все, ну, найкращий доробок творчий, який був у гурту «Сьоме сонце», на, записали на болванку?
Э, Мы изначально готовили вот эти песни для альбома. Это, ну, специально приготовленные песни, э, которые мы потом м, записали на наш альбом и издали его.
Композиція під назвою «Легенда», яка до того ж є присвятою. Це що за пісня?
Ну, это твоя идея была, так что.
М, Ну, идея песни э, после такой трагической, э, такого трагического случая, после смерти Михаила Горшенева, ну, на самом деле, моего большого кумира. Вот. Э, После этой новости я сразу позвонил Кириллу: «Кирилл, давай, м, давай поддержим как-нибудь э, слушателей, э, родственников». Ну вот, то, что получилось, то и получилось. И на самом деле мы считаем, что неплохо эта песня получилась. Э, Мы ее за- э, собрали, э, эту песню, за две репетиции. И все доработки как бы, ну, происходили уже на студии, ну, в момент записи. Вот. То есть за такие короткие сроки довольно-таки хорошая песня. Но это на наш взгляд. <laughs> Ну, в принципе, и по отзывам, и да, и по отзывам, ну, на самом деле приятно было, что так э, приятно, ну, хорошие отзывы были.
Ну, не только на наш, да.
Угу. А, є ще одна композиція, яка ввійшла на, на диск, і до того ж на неї знято відео. Я пропоную фрагментик того відео подивитися і композиція, а потім ще трішечки поговорити.
Да, можно.
Отпусти навсегда образ мой в небеса. Я хочу быть свободным, как море вода. Дай уснуть в тишине, раствориться во тьме и оставь в этом мире лишь только меня. Пойми, что навсегда в моем сердце ты оставив вечные следы. Ночь будет очень скучным сном и никогда не станет днем. Это все мы не
Осталось, залишилося дві хвилинки буквально для того, аби з'ясувати останнє, да?
Останнє питання. Розкажіть про концерт в Запоріжжі. Е, Як, де, що, коли?
Расскажем.
Э, Концерт будет тринадцатого марта в клубе «Седьмой док» на набережной.
Що сьоме у вас?
<laughs> Так совпадает.
Ну, сьоме сонце, сьомий док.
Да, так совпадает. М, В девятнадцать ноль ноль начало, э, поэтому всех приглашаем. Будет очень круто, очень весело. Э, И, конечно же, любой желающий сможет приобрести в качестве сувенира или в качестве подарка наш диск без проблем.
Ну, хоча б можна буде зробити висновок, чи варто його купувати, послухавши, як ви співаєте. Ну, для нових людей, для нових прихильників, скажімо так.
Ну, конечно, конечно, да.
Варто, очень варто. Потому что, в принципе, хорошие песни, на наш взгляд, они должны нравиться.
<laughs> Да.
Мгм. Ну, принаймні дівчатам. Так, з вами прощаємося через те, що в нас брак ефірного часу. Дякую, що завітали.
Вам тоже спасибо.
Е, успіхів і у творчості, і у концертній діяльності. Ну, а у свою чергу нагадуємо глядачам, що зараз на них е, чекає чергова е, серія серіалу «Життя як життя». Після того у цій студії ми хочемо з вами поговорити про дещо дуже особливе, адже на вас чекає рубрика «Наодинці з усіма». А для того, аби е, з вами поспілкуватися за номером телефону п'ятнадцять сімдесят шість або тридцять чотири шістдесят сім сімдесят один, е, обрали тему у переддні е, восьмого березня, якою має бути справжня жінка. Оце тема рубрики «Наодинці з усіма», тому за двадцять хвилин будьте біля своїх телефонів, біля своїх екранів і поговоріть з нами. Все, перерва на телесеріал.